Приїхав, тут теж у мене така файна колода є. Трошки сонце фонить. Ну як можу. Колода засики. Дуже її бджоли люблять, швидко заселяють. Там в мене є ловушка, весною ставив. Хочу побачити, влетіло, що не влетіло. Це одна з квадратних єдина, яка стоїть. Зараз буде видно, що вона тут. Трошки треба пройти, кропива, а я, як завжди, в шортах. Так, де це вона? А, ось. Ось на цьому дубі. Я думаю, що щось не видно. Десь мала бути. А, блін, скільки кропиви. Так, що там? Що там по льотку? Нічого нема. А ну станемо тут. Жикс. Так, то в мене в очах чи ще щось. Таке ощущение, що там щось літає. Да, літає. Ні, летять бджоли. Є рій. Хм. Я, конечно, не ожидав. Ще й нормально летять. Ну це пізно сіли. Це такий собі рій. Ну, що є. Да, летять. Ще й непогано летять. Ну, буде видно. Заберу, там побачу. Ну тут високо колода. Я спочатку думав, що там немає нікого. Але ні, щось там літає. Летять і тут. Ну і слава Богу. Трошки насідало. Височенько тут мені проблематично. Це з перших колод.